Рівно 25 років тому, 7 травня 2000 року, відбулася перша інаугурація Владимира Путіна в якості президента Росії. Цікаво порівняти, що він казав тоді, і що він робить зараз. Особливо пасаж про то, как потрібно берегти российскую демократию. Строение демократического государства еще далеко не завершено, но многое уже сделано. Мы обязаны беречь достигнутое. Хранить и развивать демократию. Сделать так, чтобы избранная, избранная народом власть работала в его интересах. Двумя роками позже, відповідаючи на вопрос, сколько раз он собирается балотовать, Ватися на посаду Путін так само збрехав, заявивши, що третій термін він не підтримує. Я шуська тому атріца у мене ні соблазна саблазна на за срок. Нікакда я нікадацію не напишу. цікаво, що російське телебачення не показує і, напевно, не покаже саме ту інавгураційну промову, яку Путін зробив. 7 травня 2000 року тому, що він брехав тоді і бреше зараз, що зрештою і відбувається протягом всіх 25 років його перебування при владі.